Можна, напевно, сорок відсотків часу провести тупо в машині.
Вони можуть бути організаторами, менеджерами, виконавцями саме двіж в бригаді. Легко стати личконосцем. Раніше сержант, просто старший куди пошлють. Зараз це помічник, наставник, офіцер – це мозок, а сержант – це руки, ноги і все інше.
Максимально пильно дивіться на все.
Сержант у війську – це.
Перш за все, це виконавець, це той, той прошарок між солдатами та офіцерами, який створює саме, саме двіж в бригаді. Тобто це люди, які безпосередньо взаємодіють із усіма складовими, вони можуть бути організаторами, менеджерами, виконавцями певних задач, які ставить їм їх безпосередній начальник, керівник, командир, кому як зручно. Сержант – це той, хто безпосередньо втілює задуми, замисел командира на вже безпосередньо на місці, на місцевості, адаптуючи його під реальність, під ту, з якою стикається він і його підрозділ.
Є вислів «хороший сержант на вагу золота». Чому?
Хороший сержант – це людина, яка розуміє, що робити, як робити, як навчити.
Чи змінилася роль і вага сержанта після повномасштабного вторгнення?
Роль змінилася настільки вагомо і суттєво, що повертатися до того, з чого ми починали, буде навіть трошки соромно. І якщо раніше сержант, ну будь-якої ланки, високоранговий, низькоранговий, це просто старший, куди пошлють, ну, типу старший над солдатами, то зараз це помічник, наставник, керівник на своїй ділянці, на своєму місці.
Чи легко стати сержантом у війську?
Легко стати личконосцем. Ну, це тип, який отримав звання, отримав посаду і, в принципі, ну так він має сержантське звання. Але е, сутність та набуття навичок, досвіду як сержант, ну, типу, це дуже важко. Це треба, напевно, себе програмувати так, що ти маєш бути відвертий до себе, до своїх підлеглих, самокритичний і, ну, щирий безпосередньо, сто відсотків. Не боя-, не боятися казати правду, не боятися цю правду сприймати. Така движуха.
Сержанти відповідають і за підготовку особового складу у підрозділах. Якими принципами ви керуєтеся під час тренування воїнів бригади?
Якість, системність, кількість І постійне вивчення та впровадження передового бойового досвіду.
Багато доводиться їздити.
Якщо середню якусь статистику вивести, то можна, напевно, сорок відсотків часу провести тупо в машині. Але при цьому робота не стає. При нагоді з собою є ноутбук, телефон, ти можеш спокійно і в русі, якщо в тебе є зв'язок, адмініструвати якісь процеси, приймати якісь рішення, надавати якісь, якусь допомогу, рекомендації якісь давати тощо. То це не зовсім заважає по факту твоїй роботі, якщо ти знаєш, які правил правильно поставити та правильно виконувати.
Які три риси крутого сержанта?
Три основні риси такого матьорого, крутого, реально вагомого сержанта – це бажання до саморозвитку, прагнення до саморозвитку, відвертість та самокритичність. сто відсотків.
Як виглядає день головного сержанта бригади?
Прокидаюсь, привожу себе там до ладу, виїжджаю, приймаю участь в нараді. Далі обов'язково за день я їду на перевірку процесів підготовки, адаптацію, допідготовка, інтенсивні курси базової загальної військової підготовки тощо в бригаді. Тобто один з батальйонів або рот я обов'язково перевіряю за добу, за поточну. Попри все це, ще є адміністрування певних процесів, відрядження особового складу, прийому особового складу тощо. Крім цього, взаємодія з командирами підрозділів, з головними сержантами підрозділів, надання методичної допомоги сержантському складу з проведення занять, з е, взаємодії між собою. Після кожного завершеного робочого дня по результатах є, звичайно, є доповідь, нікуди без виконавчої дисципліни, як то кажуть, доповідаю командиру. Це є, так би мовити, стандартний робочий день.
Як виглядає день сержанта підрозділу?
Також прокинулися, якщо хтось спав, якщо не було там якоїсь такої напруженої ночі. Прокинулися, привели себе в порядок, заслухали задачі від, прийняли задачі від командира підрозділу, від командира батальйону. Поїхали в підрозділи втілювати замисел командира. То все. Потім така сама взаємодія. Також вони надають Допомогу своїм підпорядкованим підрозділам.
Що побажаєте побратимам у день свята?
Шановні сержанти, я щиро хочу привітати вас з вашим професійним святом. Ви є та стала розвитку, дисципліни, підготовки, морального духу ваших людей, як ніхто інший. Саме на вас тримається військо в найскладніші часи. Саме ви втілюєте замисли ваших командирів на місцях. Саме ви є ті люди, які знають шлях і ведуть людей за собою. Я дякую вам за службу, наснаги та військової вдачі. І з Днем сержанта, побратими!